Всім привіт! Ну що, знову Десна. Як би мені не хотілося на хижака поїхати, але все одно приходиться їхати на фідер. Бо з хижаком поки туго, буду ждати похолодання, може щось і проклюне. І плюс, я вже в минулому відео казав, що багато сіток стоять на озерах, а я в основному на озерах ловлю на хижака. Бо ну, на Десні я не сильно люблю, це, це вже буде там під кінець жовтня, може в листопаді, може якийсь джиг. А так, поки що, коротше, ловлю на фідер. Їздив я сьогодні по берегу Десни, там, де думав перспективні місця подивитись, сісти десь. Всюди зайнято. Проїхав шість чи сім місць, всюди люди. Думаю, поїду на своє місце. Ну я не, не очікував, що тут не буде нікого. А тут немає нікого. Тому я швидко зайняв свою локацію, там, де я сидів, колись я тут ловив. Тут он навіть видно, що прикормка лежить ще свіжа. Хтось вчора ловив, мабуть. Тому буду пробувати щось піймати. Сьогодні в мене є одна проблемка. Наживку я з собою взяв, але черв'яка дуже мало. Тому буду ловити в основному на опариша. Так, це в мене тут старі кліпси. Зараз перекліпсуюсь. Все по новій починаю. Бо це ж кліпси стояли із минулої риболовлі, там не таке дно було, не така дистанція. Я вже трохи забув, як я тут кидав, ну приблизно десь так. Вже досить пізно, зараз начало шостого вечора. Тому ловлю у швидкому темпі, наскільки це можливо.
Одразу буду кидати з прикормкою, з наживкою, ніяких закормів. Просто швидко перекидаю, як я завжди роблю, і все. Бо це все час. А в мене на риболовлю мало часу, так як день покоротшав. Місяць назад я б ще мог би десь на сорок, на сорок хвилин, мо на годину довше посидіти. А цього разу вже треба буде в цей, в цей час їхати назад. Побачимо ще, як воно тут буде на опариша чисто клювати, бо минулих разів в мене тут працював в основному бутерброд. Я пробував на опариша, то гірше клювало. Ну від цього місця я очікую, що тут буде нормальна риба клювати, бо тоді в мене густірка така дебела ловилась. Лавруха мені не треба. Хоча вона теж, я думаю, буде доставати. Як не як. Їй теж, теж їсти хочеться. Сижу вже хвилин двадцять і досить дивна ситуація, я такого за цим місцем не замічав. Взагалі не клює. От, о, тільки що сказав, оце прикол. Клюнула. Клює. А то вообще стоять наче вкопані. Хоч би яка лавруха об'їдала, хоча я цього не хочу, але... О, є! Є контакт, щось клює. Я вже думав все. Пропало це місце. Таке відчуття було, наче рибу хто потравив у воді. Є перша рибка. Густірочка. Коротше, треба було почекати, мабуть, вона поки на прикормку зійшлась. Є клювака. Почалось, мабуть. Що так важко йде? Що там? Зачепилось за щось, чи що? Не пойму. Тупо щось повисло.
Що воно там? О, відірвалась. Із рибою. Досить дивна ситуація. Вроді не бровка. Ну, до речі, цей кляп клюнув. Маленький, ну кляп. Ще навіть годівничка не встигла вимитись. Так що все-таки клює риба. Я думав, вже тут закінчилась вона. Погрався трохи з дистанцією. Ну тільки що такого в мене тут не було. Щось похоже на бровку. Ну нічого не відірвав, ще й рибину дістав. Що воно там було, не знаю. До речі, клюнуло на три опариша. Тут я підсаджував черв'яка, а там просто три опариша. Так що повинно клювати. Покаркай мені тут. Минулого разу корови не давали ловити, цього разу ворони. Що воно таке? Ну, риба все одно клює при цьому. Щось тут дубасило на правому фідері. Рибка є. Густірка. Потужна яка покльовка. Ну, це вже нормальні покльовки. І знов за щось зачепив. Да що це таке? Це точно бровка. Тільки я раніше за її не зачіплював. Це вода впала. Так може щось помінялось, я не знаю. Ну, густірку витяг.
Правда, нема такої роздачі, як колись я тут ловив місяці півтора назад. Ну тоді б я просто не встиг фізично знімати, якщо б знімав. Бо тоді я так хоп-хоп-хоп-хоп на два фідера. Ого, це щось потужне клювало чи що. Нема нічого. Тю. А фідер так загинало повільно, наче лящ, я б сказав. Чого ж воно не... А, лящ. Ха. Оце лящ. Лавруха, ну вона так клювала, наче якась добра риба. Не знаю, в чому прикол. Хай йде гуляє. Думаю, що дрібнота об'їдає, бо покльовки агресивні, але мало якісь, ну, такі якісь незвичні. Може і прикормка не подобається, ну не знаю. Вроді нормальна прикормка, лящ шоколад називається. І універсал бісквіт фідерна. Тут, я думаю, щось повинно сидіти. Мо який Лаврентій Павлович. Густірка маленька. Ну, таку ще можна взяти. О, направо он дубасить. Перевіряти треба. Вроді щось нормальне. Більш-менш. Ні. Не дуже нормальне. Ну, густірка є. Смикає якась дрібнота, то там, то там. І на цьому все. Треба було махову вудку брати. Хочу я половити верховодку у клійку. Були такі думки. Ну, я думаю, що не цікаво це буде дивитись нікому. Та й фідер не цікаво дивитись уже. Просто ніяка риба інша не ловиться. Так оце на фідер. О, це якась покльовка з вистрілом була. Щось добре довбануло.
Поки хижак погано ловиться на Десні, так майже всі, хто їздить на Десну і знімає, ловлять на фідер. Щось має бути. Густірочка. Ну куди ти? Закинув один фідер взагалі під берег, тут десять метрів максимум. Побачимо, що мов верховодка нападе. О, тим часом на другому клювака нормальна. Ну на цьому теж почало клювати, що близько закинув. Густірка. Смикало щось непонятне. О, і за бровку затягло. А що це я тяну? Чиюсь жилку піймав. Прикол. А ну. Чи такого ще не було? Ха! Піймав, короче, чиюсь годівничку. Тоже з крилами така, як у мене, але плоске дно. Скільки тут? сто грам. Така годівничка. Хм. Ну нормально, бонус. Плюс. Я думаю, там багато таких. Може бути на дні. Да, не весело щось сьогодні на цьому місці. Одна з причин, я думаю, що поганий кльов, це те, що погода міняється. На завтра, на цілий день, із ночі до самого вечора, ну і вечором теж. Гроза, вітер і дощ. Отак синоптик відкрив і дощ, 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 дощ. І он якраз... О, покльовка гарна. Вон якраз хмари приходять вже сюди. Що там таке? Це або щось гарне? Може підсака треба буде, або за, за бровку зачепилась. Я нічого не розумію. Що тут за корчі якісь чи...
За що ж чіпляється? Але не мертвий зачеп, такий вроді тянеться повільно. І ось недалеко, максимум тут сім метрів чи вісім. Зараз відірву, мабуть. Ні, пройшло. Що воно там таке? Ще й рибина є. Густірочка. І це ще в мене годівниця з, із крилами. Воно краще виходить, ну, на поверхню швидше. А якби звичайна була, то я не знаю, тупо зачеп би був. Ну я тут ловив у цьому місці і думаю, ну, повинна бути нормальна, але, як виявилось, ні. Вода спала сантиметрів на двадцять з того часу, як я тут був. Може й більше трохи. І щось там на дні помінялось. А то вона мені мозги компасірує. Така там хмарка сюди наближається, що ще може і прийдеться тікати звідси сьогодні. Ну я думав до ночі половить, поки не потемніє. Побачимо, що вона заспіває. Думаю, повинна бути. Є густірочка. Невелика. Тихо мені. Куди? От зараза. Всі опариші розкидала. Тварина. Клювака, клювака. Вроді нормальна рибинка. О. Ну да. На чотири опариша.
Щось смикає. Перестав надягати черв'яка і, по-моєму, краще стало клювати. Хоча дивно. Взагалі тут на бутерброд краще клювало. Ну сьогодні вона не хоче бутерброд. Перевіримо. Щось є. Густірочка. Кляп щось мовчить. На цьому місці він ловився тоді. Цього разу щось тільки один. Клюнув і все. Так, тут уже риба сидить. По-любому. Дьоргала вона щось дьоргала хвилини три. Густірина. Та куди ж ти тікаєш, ти шо? Сьогодні риба на вагу золота. А вона тікає. Сонце сховалось за хмарами і повилазили комарі вже. Вітер спав. Вроді би повинна клювати, але щось все-таки, мабуть, зміна погоди дає про себе знати. А це раз у тридцять секунд десь довбани так нормально. І потім знову пауза. Гачки гострі, нові стоять. О, є. Думаю, є. Покльовка була гарна. Густірка. Риба сьогодні прошена, якщо можна так виразитися. Знов клювала тільки що з відстрілом. Я провтикав, бо другий фідер витягував. Я це камеру, як тільки вмикаю, воно перестає клювати. О, є, є щось. Ну повинна бути. Це вже точно. Да, щось є. Мокляп. Ну, що там таке? Ні, густірка добра просто.
Ну, це вже нормальний розмір. Сама крупніша за сьогодні. Це вся така ловилась. Ну, може ще піймається така. Думаю, повинна сидіти. Рибка є. О, ти ж непогана. І на правому там щось клювало. Щось тягнув на правому. Теж густірка. О, проклюнула. Під вечір. Така непоганого розміру. Оце... <coughs> Оце напирскався. Фу. Ух ти, сюди йди. Тянув рибинку. Відпала. От зараза. Може я поспішив трохи. Треба було ще дати їй поклювати. Ну воно ж, знаєте, рука чешеться. Щоб не провтикати покльовку, хочеться витягти швидше його. Темніє вже. Залишилось ловити десь хвилин двадцять-тридцять максимум. І треба їхати вже. Ну, прикормки там ще є. Трохи, але прийдеться викидати. Не хочу я сидіти вночі тут. Та й сенсу особо немає, якщо б воно клювало, да нормальна риба, можна ще посидіти. Ух ти, що там таке? Щось лупило так з розгону. І нема нічого.
Так, перевіримо. Або об'їла, або вже там сидить давним-давно. Клювало воно так якось невпевнено. Як дрібнота клювало. Ну да. Так як клювала, така і риба. Лавруха. Шо там таке? Шо там? Ну щось добре клювало. Перед цим, поки камеру я вимкнув, таке, як лящова покльовка. Ні, звичайна густірка, а чого вона так дубасила? Іди сюди. Ну і куди вона? Знову бровку зайшло чи що? Ну риба вроді є. Це, мабуть, є остання риба на сьогодні. Треба вже збиратись. Бо потім не буде нічого видно. Ні, не остання риба. Тут ще щось он клює на другому фідері. О, оце вже точно остання. Така непогана густірка. Показую, що впіймав сьогодні. Риби не дуже багато. Ну так, середній улов. Теж як минулого разу, десятки три, ну май не буде три. Ну густірка цього разу чуть-чуть більша, ніж минулого разу. Коротше, піде, нормально. Ну що, підведемо підсумки сьогоднішньої риболовлі фідерної. Приїхав я сюди у без п'яти сімнадцять, почав ловити у сімнадцять десять приблизно. Зараз двадцять годин двадцять хвилин. Ну, поки склався туди-сюди, коротше, у двадцять нуль нуль я закінчив риболовлю. Оцей результат за скільки? За три години. Плюс-мінус. Ну, поки ще воно розклювалось там. Хоча кльову більшеного не було сьогодні, я не знаю, чому підлящик навіть не один не клюнув. Прикормка на ляща, місце тут нормальне, ну тут лящі є, я знаю точно. Чомусь не схотіло клювати, ну, все одно рибу трохи піймав. Наступні риболовлі, мабуть, будуть вже, все ж таки буду шукати хижака.
Не знаю, чи найду, ну буду. Фідер трохи піднадоїв. І я думаю, що вам теж. Тому таке завершення фідерного літнього сезону, можна так сказати. Всім, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.